Відео для тебе, якщо боляче піднімати руку. Спочатку гойдаєш рукою по годинниковій та проти стрілки десять разів в ту і в іншу сторону. Це допоможе підняти руку. Далі становишся біля стінки і крокуєш пальцями вверх, вверх, вверх до моменту розтягнення в плечі. Затримуєшся на десять секунд і спускаєшся вниз. Робиш так десять разів. Це допоможе підняти руку. Далі ложи руку на стіл і виконуй ковзання десять разів вперед і назад. Коли відчуєш розтягнення у фінальній фазі, затримайся на десять секунд. Це допоможе підняти руку. Далі у здорову руку візьми якусь палку, постав хвору руку наверх і допомагай піднімати цю руку за допомогою цієї палки. десять разів, також при фінальному розтягненні затримайся на десять секунд. Це допоможе підняти руку.